У місті, де камінь і людина давно втратили чіткі межі. У часі, де стіни більше не мають влади над волею. Він з'явився. Тихий клерк із Монмартру, чий дар перетворив бюрократію на балет повстання. Це історія Дютійоля або ж Гарю-Гарю. Людини, що проходила крізь стіни. Історія свободи, пристрасті та падіння. Марсель Еме, Проходець крізь стіни. На Монмартрі, на третьому поверсі будинку номер 75 біс на вулиці Дьоршамп, мешкав гідний чоловік на ім'я Дютійоль, який мав дивовижний дар проходити крізь стіни, не відчуваючи при цьому жодних незручностей. Він носив пенсне, мав невеличку чорну борідку і працював службовцем третього класу в міністерстві реєстрації. Взимку він їздив на роботу автобусом, а в теплу пору року долав шлях пішки під своїм казанком. Дютійоль щойно розміняв 43-й рік, коли відкрив у собі цей дар. Одного вечора його заскочило коротке відключення електрики в передпокої його самотньої квартирки, і коли світло знову з'явилося, він опинився на сходовому майданчику третього поверху. Його вхідні двері були замкнені зсередини, тож випадок змусив його замислитися, і, всупереч голосу розуму, він вирішив повернутися додому так, як вийшов, просто пройшовши крізь стіну. Ця незвичайна здатність, яка, здавалося, не відповідала жодному з його прагнень, дещо його збентежила. Наступного дня у суботу, користуючись англійським тижнем, він звернувся до місцевого лікаря, аби викласти свою проблему. Лікар переконався в правдивості його слів і після обстеження виявив причину недуги – спіралеподібне затвердіння стінки щитоподібного тіла. Він призначив уникати інтенсивного перенавантаження та прийом порошку тетравалентної піарети, суміші рисового борошна і гормону кентавра, по дві пігулки на рік. Випивши першу пігулку, Дютійоль сховав ліки в шухляду і забув про них. Щодо інтенсивного перенавантаження, його робоча діяльність була впорядкована звичаями, які не допускали жодних надмірностей, а години дозвілля, присвячені читанню газет і збиранню марок, не вимагали від нього жодних витрат енергії. Отож за рік він зберіг здатність проходити крізь стіни, але не користувався нею, хіба що випадково, оскільки був не схильний до пригод і опирався поривам уяви. Йому навіть на думку не спадало заходити до себе інакше, ніж через двері, після того, як їх належно відімкне ключем.
Можливо, він би й далі жив у мирі зі своїми звичками, не спокушаючись на перевірку свого дару, якби не надзвичайна подія, що раптово перевернула його життя. Пан Мурон, його заступник у бюро, був переведений на іншу посаду, і його місце посів певний пан Лекює, людина з уривчастою мовою і вусами щіткою. Вже в перший день новий заступник сприйняв Дютійоля вкрай неприязно через його пенсне на ланцюжку і чорну борідку і відкрито ставився до нього як до зайвого, трохи неохайного старого мотлоху. Та що було ще гірше, він узявся впроваджувати в бюро нововведення значного масштабу, які неабияк тривожили спокій його підлеглого. Уже 20 років, як Дютійоль починав свої офіційні листи усталеною формулою, посилаючись на вашу шановну від. І для нагадування на наше попереднє листування маю честь повідомити. Формула, яку пан Лекює вирішив замінити на іншу, у дусі американського стилю. У відповідь на ваш лист від повідомляю. Дютійоль не міг звикнути до такої манери писання. Він мимоволі повертався до традиційної форми з упертістю машини, що з кожним разом посилювало ворожість заступника. Атмосфера в міністерстві реєстрації ставала для нього майже нестерпною. Вранці він ішов на роботу з тривогою, а ввечері в ліжку часто довго не міг заснути, розмірковуючи по півгодини. Обурений цією архаїчною впертістю, яка гальмувала успіх його реформ, пан Лекює виселив Дютійоля в напівтемну комірчину біля власного кабінету. Туди вела низька й вузька дверка з написом великими літерами «Кладовка». Дютійоль з покорою прийняв це безпрецедентне приниження, але, повернувшись додому і читаючи в газеті про чергове криваве злодіяння, ловив себе на мрії, що жертвою став пан Лекює. Одного дня заступник увірвався до комірчини, розмахуючи листом, і загорлав: «Перепишіть мені цю мазню. Перепишіть негайно цю гидоту, що зганьбила мій відділ». Дютійоль намагався заперечити, але Лекює, голосом як грім, обізвав його закостенілим тарганом і, зім'явши листа, кинув йому в обличчя. Дютійоль був скромний та мав гідність. Залишившись на самоті в своїй комірчині, він трохи знітився, а потім раптом відчув, як його охопило натхнення. Підвівшись із місця, він обережно ввійшов у стіну, що відділяла його від кабінету заступника, так, щоб з іншого боку з'явилася лише його голова. Пан Лекює, сидячи за письмовим столом, ще напружено переставляв кому в документі, коли почув кашель у своїй кімнаті.
Піднявши очі, він із невимовним жахом побачив голову Дютійоля, що стирчала зі стіни, немов мисливський трофей. І ця голова була жива. З-під пенсне на ланцюжку вона поглядала на нього з ненавистю. Ба більше, вона заговорила. «Пане, – сказала вона, – ви хам, грубіян і нахаба». Приголомшений Лекює не міг відвести очей від страшного видіння. Нарешті, вирвавшись зі стану оціпеніння, він кинувся в коридор і добіг до комірчини. Дютійоль, тримаючи перо, сидів на своєму звичному місці в позі мирної працьовитості. Заступник довго на нього дивився, пробурмотів кілька слів і повернувся до свого кабінету. Щойно він сів, як голова знову з'явилася на стіні. «Пане, ви хам, грубіян і нахаба». Протягом лише одного дня страшна голова з'явилася на стіні 23 рази, і наступні дні з тією ж інтенсивністю. Дютійоль, що вже набув чималої вправності в цій грі, більше не обмежувався лише образами на адресу заступника. Він почав виголошувати темні погрози, вигукуючи, наприклад, з могильною інтонацією, перериваною справді демонічним сміхом. «Гару, гару, вовча шерсть, сміх». По спині крадеться холод, що збиває роги всім совам. Сміх. Від цих слів нещасний заступник ставав щоразу блідішим, задихався, волосся ставало сторчма, а спиною пробігали мурах від жаху. Перший день він схуд на півкіло. Протягом наступного тижня, окрім того, що просто танув на очах, він почав їсти суп виделкою і віддавав військове вітання поліцейським. На початку другого тижня швидка допомога забрала його з дому і доправила до приватної клініки. Звільнившись від тиранії пана Лекює, Дютійоль повернувся до своїх улюблених формул, посилаючись на вашу шановну від. Але, незважаючи на це, він відчував неспокій. У ньому зародилось нове, невідкладне прагнення, потреба проходити крізь стіни. Звісно, він міг робити це легко, наприклад, у себе вдома, і він не оминав такої можливості. Але людина, що має блискучий дар, не може довго вдовольнятися тим, щоб застосовувати його на буденних речах. Проходити крізь стіни, зрештою, не мета сама по собі. Це початок пригоди, яка потребує продовження розвитку і, зрештою, винагороди. Дютійоль це добре розумів. Він відчував у собі потребу до самовираження, зростаюче прагнення до самореалізації і певну ностальгію, що була схожою на поклик з-за стіни.
На жаль, йому бракувало мети. Він шукав натхнення в газетах, особливо в розділах політики і спорту, які здавались йому почесними видами діяльності, але врешті зрозумів, що ті не дають виходу людям, здатним проходити крізь стіни. Тож він звернувся до кримінальної хроніки, яка виявилася надзвичайно натхненною. Перший злочин Дютійоля стався в одному з великих кредитних закладів на правому березі Сени. Пройшовши крізь десяток стін і перегородок, він проник у декілька сейфів, наповнив кишені банкнотами і, перш ніж піти, залишив підпис червоною крейдою «Гару-гару» з дуже гарним автографом, що наступного дня з'явився в усіх газетах. Минув лише тиждень, і ім'я Гару-Гару здобуло неймовірну популярність. Схильність громадськості беззастережно було на боці цього блискучого зломщика, який так дотепно водив за ніс поліцію. Щоночі він здійснював новий подвиг. То на шкоду банку, то ювелірній крамниці, то заможному домовласникові. І в Парижі, і в провінції не було жодної жінки з уявою, яка б не мріяла віддати своє серце і тіло страшному Гару-Гару. Після викрадення знаменитого діаманта з Бурдігали та пограбування муніципального кредиту, що сталися в один тиждень, захоплення натовпу сягнуло апогею. Міністр внутрішніх справ був змушений подати у відставку, потягнувши за собою і міністра реєстрації. Тим часом Дютійоль, що став одним із найбагатших людей Парижа, був і надалі пунктуальним на своєму робочому місці, і навіть про нього заговорили як про кандидата на академічні пальмові гілки. Щоранку у міністерстві найбільшим його задоволенням було слухати, як колеги коментують його нічні подвиги. Оцей Гару-Гару, чолов'яга неабиякий, надлюдина, геній. Чуючи такі відгуки, Дютійоль червонів від збентеження, а погляд за пенсне на ланцюжку світився дружністю і вдячністю. Одного дня атмосфера симпатії так розслабила його, що він більше не вважав за можливе зберігати таємницю. Трохи соромлячись, він глянув на колег, згуртованих навколо газети, де описувалося пограбування Банку Франції, і сказав скромним голосом: «Знаєте, Гару-Гару, це я». Його зізнання зустріли вибухом гомеричного сміху, і Дютійоль з іронією був охрещений прізвиськом Гару-Гару. Того ж вечора, залишаючи міністерство, він став об'єктом безкінечних жартів своїх товаришів, і життя йому вже не здавалося таким прекрасним. Кілька днів по тому Гару-Гару був затриманий нічним патрулем у ювелірній крамниці на вулиці де ла Пе. Він залишив свій підпис на касовому прилавку і заспівав пісню, розбиваючи золотим кубком кілька вітрин.
Йому було б легко втекти, занурившись у стіну. Та, здається, він сам хотів бути спійманим. Мабуть, лише для того, щоб здивувати колег, чия недовіра його образила. І справді, ті були дуже здивовані, коли наступного дня газети на першій шпальті надрукували фотографію Дютійоля. Вони гірко пошкодували, що не розпізнали в ньому геніального товариша, і вшанували його пам'ять, відпустивши собі маленькі борідки. Деякі, навіть охоплені каяттям і захопленням, спробували набити руку на гаманцях чи фамільних годинниках своїх друзів і знайомих. Можна було б подумати, що дозволити себе спіймати поліції, лише щоб вразити кількох товаришів, це прояв надмірної легковажності, негідної виняткової людини, але зовнішній порив волі – річ незначна в подібних рішеннях. Відмовляючись від свободи, Дютійоль вважав, що піддається гордовитому бажанню помститися, хоча насправді він просто котився по схилу своєї долі. Бо для людини, що проходить крізь стіни, не існує справжньої кар'єри, якщо вона хоч раз не скуштувала тюремного ув'язнення. Коли Дютійоль увійшов до в'язниці Санте, йому здалося, що доля його балує. Товщина тюремних мурів була для нього справжнім святом. Уже наступного ранку охоронці зі здивуванням виявили, що в'язень прибив цвях у стіну своєї камери і повісив на нього золотий годинник, що належав директорові тюрми. Він не зміг або не захотів пояснити, як ця річ потрапила до нього. Годинник повернули власникові, але наступного дня він знову з'явився біля узголів'я Гару-Гару. Цього разу поряд із першим томом «Трьох мушкетерів», позиченим у директорській бібліотеці. Персонал тюрми Санте був на межі нервового зриву. Охоронці ще й скаржились, що отримують удари в сідниці з невідомого напрямку. Здавалося, що стіни мають не лише вуха, а й ноги. Ув'язнення Гару-Гару тривало вже тиждень, коли одного ранку директор, увійшовши до свого кабінету, знайшов на столі такого листа. Пане директоре, посилаючись на нашу бесіду від 17 числа поточного місяця і, для нагадування, на ваші загальні інструкції від 15 травня минулого року. Маю честь повідомити, що щойно закінчив читати другий том «Трьох мушкетерів» і маю намір утекти сьогодні вночі між 23:25 і 23:35. З повагою, Гару-Гару.
Попри суворий нагляд, якого зазнав тієї ночі, Дютійоль утік рівно о 23:30. Коли на ранок ця новина стала відома громадськості, вона викликала повсюдне захоплення. Однак, здійснивши нове пограбування, яке остаточно утвердило його славу, Дютійоль, здавалося, не мав жодного наміру переховуватись і спокійно розгулював Монмартром без найменших запобіжних заходів. Через 3 дні після втечі його заарештували на вулиці Кольненкур, у кафе «Мрія». Перед полуднем, коли він пив біле вино з лимоном у товаристві друзів. Його знову доправили до Санте і замкнули під потрійним замком у темній одиночній камері, звідки він утік того ж вечора і провів ніч у квартирі директора, в кімнаті для гостей. Наступного ранку, близько 9-ї години, він подзвонив покоївці, щоб та принесла йому сніданок, і спокійно дозволив охоронцям, викликаним терміново, заарештувати себе в ліжку. Обурений директор встановив варту біля дверей його камери і посадив його на хліб і воду. Близько полудня в'язень пішов пообідати до ресторану неподалік від тюрми, а після кави зателефонував директорові. «Алло, пане директоре, мені дуже прикро, але коли я щойно виходив, забув узяти ваш гаманець, отже тепер не маю чим розрахуватися в ресторані. Чи не могли б ви прислати когось, щоб оплатити рахунок?» Директор примчав особисто і розлютився до такої міри, що почав погрожувати і лаятись. Зачеплений у своїй гідності, Дютійоль тієї ж ночі знову втік. Цього разу назавжди. Він попередньо зголив свою чорну борідку, замінив пенсне на ланцюжку на оправлені в черепашачу рамку окуляри. Спортивна кепка і костюм у великі клітини з гольфовими штанами завершили його перевтілення. Він оселився в невеличкій квартирі на авеню Жюно, куди ще до свого першого арешту перевіз частину меблів і речі, що були йому особливо дорогі. Слава вже почала його втомлювати, а після перебування в Санте він дещо втратив смак до проходження крізь стіни. Навіть найтовстіші, найпихатіші з них здавались йому тепер простими ширмами, і він мріяв проникнути в глибину якоїсь масивної піраміди. Обмірковуючи можливу подорож до Єгипту, він провадив найспокійніше життя, присвячене колекціонуванню марок, кінофільмам і довгим прогулянкам Монмартром. Його перевтілення було настільки досконалим, що він проходив гладко виголений і в черепашачих окулярах повз своїх найближчих знайомих, і ті його не впізнавали. Лише художник Жен Поль, якому ніщо не могло вислизнути з погляду давнього мешканця кварталу, врешті розгадав його справжню особу.
Одного ранку, коли вони зіштовхнулися віч-на-віч на розі вулиці Абревуар, той не стримався і мовив на своєму грубуватому арго: «Кажу, бачу, що ти прикинувся модним типом, щоб заплутати пацанів із сюрте», що у вульгарному перекладі приблизно означало: «Я бачу, ти замаскувався під елеганта, щоб збити з пантелику агентів поліції». «Ах», – прошепотів Дютійоль, – «ти мене впізнав». Він був цим схвильований і вирішив прискорити свій від'їзд до Єгипту. Та саме тієї ж днини по обіді він закохався у білявку, яку зустрів двічі на вулиці Лепік з інтервалом у 15 хвилин. Він одразу забув і про свою колекцію марок, і про Єгипет, і про піраміди. Білявка зі свого боку глянула на нього з великим зацікавленням. Немає нічого, що так захоплює уяву сучасних дівчат, як гольфові штанці і пара черепашачих окулярів. Це навіює думки про кінозірок, коктейлі і каліфорнійські ночі. На жаль, як повідомив йому Жен-Поль, красуня була заміжня за чоловіком жорстоким і ревнивим. Цей підозрілий чоловік, що й сам вів розгульне життя, регулярно залишав дружину на самоті з 10-ї вечора до 4-ї ранку, але перед виходом зачиняв її в кімнаті на два оберти ключа, а всі віконниці замикав на замок. Удень він пильно за нею стежив, іноді навіть переслідував її вулицями Монмартра. Завжди на стрьомі, коротше, казав Жен-Поль. Це така гнила натура бандюги, який не терпить, щоб хтось посягав на його самицю. Та це застереження лише розпалило пристрасть Дютійоля. Наступного дня, побачивши жінку на вулиці Толозе, він наважився йти за нею до молочної крамнички, і поки вона чекала своєї черги, сказав їй, що шанобливо її кохає, що знає все. І про лихого чоловіка, і про двері на замку, і про замкнені віконниці, але запевнив, що того ж вечора буде в її кімнаті. Білявка зашарілась, її глечик затремтів у руці, а в очах блиснули сльози ніжності, і вона прошепотіла слабким голосом: «На жаль, пане, це неможливо». У той ясний вечір близько 10-ї години Дютійоль чатував на вулиці Норвен, стежачи за міцною огорожею, за якою виднілася невелика хатина. Він бачив лише її флюгер і димар. У стіні відкрились двері, і чоловік, ретельно замкнувши їх за собою ключем, попрямував у бік авеню Жюно. Дютійоль дочекався, поки той зник із поля зору за поворотом у кінці спуску, порахував до 10, тоді рішуче кинувся вперед, увійшов у мур легким підтюпцем і, продовжуючи біг крізь перешкоди, увійшов до кімнати прекрасної ув'язненої. Вона прийняла його з захопленням, і вони кохалися до пізньої ночі.
Наступного дня Дютійоль зазнав прикрощів, його турбували сильні головні болі. Та це не мало великого значення, і він аж ніяк не збирався пропустити побачення. Випадково знайшовши кілька пігулок у шухляді, він проковтнув одну вранці і одну після обіду. Ввечері біль голови став стерпним, і піднесений настрій змусив його забути про нездужання. Жінка чекала на нього з нетерпінням, яке народили в ній спогади про попередню ніч, і вони знову віддалися пристрасті. Цього разу до 3-ї години ранку. Коли він ішов, проходячи крізь стіни будинку, то відчув незвичне тертя в ділянці стегон і плечей, але не надав цьому значення. Лише тоді, коли проник у зовнішню огорожу, він виразно відчув опір. Здавалося, він рухається в ще рідкій, але вже тягучій речовині, яка з кожним зусиллям ставала все щільнішою. Коли він нарешті опинився всередині муру, то раптом усвідомив, що більше не рухається вперед, і тут із жахом згадав про дві пігулки, які прийняв того дня. Виявилось, це була порошкоподібна тетравалентна пієрета, яку рік тому прописав йому лікар. Дія цього препарату, поєднана з інтенсивним перевантаженням, дала миттєвий ефект. Дютійоль закляк у товщі муру. І зараз він і досі там, злитий із каменем. Нічні блукачі, що проходять вулицею Норвен, у час, коли гамір Парижа стихає, чують глухий голос, що долинає ніби з-під землі, і сприймають його за стогін вітру, який свистить на перехрестях Б'юту. Це голос Гарю-Гарю Дютійоля, який оплакує кінець своєї славної кар'єри і надто коротке кохання. У деякі зимові ночі трапляється, що художник Жен Поль бере свою гітару і вирушає у самотню тишу вулиці Норвен, щоб втішити піснею нещасного в'язня. І ноти, що злітають з його змерзлих пальців, проникають у серце каменю, мов краплі місячного світла. Кінець, і навіть зараз, у глибині старого паризького муру, його голос і досі шепоче. Не про втечу, а про любов, що трапилася лише раз. Це був Гарю-Гарю. І коли зимової ночі ти знову заглянеш у темну вуличку Норвен, прислухайся. Бо, можливо, хтось іще проходить крізь стіни.